Ми ініціювали в минулому році е, створення цієї дільниці і дякувати керівництву обласного управління поліції, яке пішло нам на зустріч. Сьогодні ми вже маємо сучасний автомобіль, обладнаний всім необхідним. Сьогодні маємо оргтехніку, сьогодні ми маємо офіцера. Це саме головне, який е, буде працювати е, на даній дільниці. Я вас вітаю і успіхів вам в роботі. Вашій нелегкій.
Дякую громаді. На даній території близько двадцяти населених пунктів і е, населення до п'яти тисяч осіб. Я вирішив обрати е, посаду поліцейського офіцера громади, щоб бути корисним для населення громади.